Мої вітання, з вами Крав, і в сьогоднішньому відео ми будемо бачити черговий випуск гри е, якоїсь європейської, не європейської команди, може збірної, що ви запропонуєте, та я і роблю. Е, команди, яка славиться в Італії, легендарний Мілан. Ну, тут склад буде не, не зовсім легендарний, трошки нових гравців, трошки стареньких, от їх зібрав таку соляночку. З вас, будь ласка, вподобайку, підписку на цей YouTube канал, також приємний коментар напишіть, щоб поширювати даний контент е, по теренах українського YouTube. А ми розпочинаємо. Let's go! Розпочинаємо із запасних гравців. Перший тут Мануель Локателя, він колись грав за Мілан, я його взяв, звичайну карточку. Далі Романьолі також грав за Мілан, звичайна карточка. Чукуезе, взяв його, така була в мене карточка в клубі. Далі Калабрія. І Калабрія е, міг потрапити в основний склад, так як і не міг знайти я Замброту на ринку. Але я подумав, почекайте, зараз щось придумаю, згадаю якихось гравців. Я задав одного персонажа, ви можете написати в коментарях, про кого я говорю. Через декілька секунд ви дізнаєтесь. Далі, е, Спортієло на запасний у нас голкіпер. Далі, отакі дві карточки зараз будуть е, Future Stars. Це перша, це Ясін Адлі. Я його не прокачував, хоча міг прокачати, але ну, банально останнім, останніми тижнями в мене мало часу на цю гру. Далі. І Окафор, і я навіть жалію, що я його не прокачав, але нехай як суперсаб з його прикольними статами, нехай буде. чотири чотири, швидкість є, да, без удару, без е, пасу, але нехай буде хоч такий. Далі, нас основним голкіпером буде, я вибрав все-таки не Маньяна, а Донаруму, молодий капітан він був Мілану, переходив скандалом в П С Ж, але най буде Доннарумма. Далі, Сержіньо Дест, він вісім матчів відіграв за Мілан, і це була найкраща альтернатива на правому захиснику, бо е, Замброту, ну, звичайно, не дістати. сто сорок тисяч у нього максималка, а на ринку його немає просто-напросто. І така сама була ситуація з Каулу ЛЧшним, бо додали там е, цей, додали еволюцію, і я просто не міг його дістати. Чувака сорок дві тисячі мені максималка, а його дістати, ну, просто нереально. І я вибрав Сержіньо Дест, чотири чотири по зірочкам, е, і це такий гравець, який може навіть трошки мені допомогти в атаці щось робити, але, ну, не знаю, побачимо. Далі, е, Томорі, перший е, захисник, я вибрав саме його, таку карточку. Е, на іншу карточку в мене не вистачило монет, вибачаюсь, обмежений цей бюджет. Ну, у нас трошки проблеми зараз <laughs> в італійському футболі, тому можна таку зробити аналогію, що у нас також проблеми з бюджетом. Е, далі, Неста, отака карточка Неста, я вибрав його п'ять на, на неробочій нозі, і це прикольно, така має бути карточка, думаю, що вона мене приємно вразить. Далі, лівий захисник Тео Ернандес, який мені випав. Е, до нього тут питань немає, я в ньому не сумніваюся, що це буде топовий лівий захисник. Далі, е, Муса, пам'ятаєте, за завдання нам давали, чи за рівень нам давали.
Е, Юнус Муса, от нехай така карточка буде в мене в центрі поля. І я вирішив, чому б ні, там прям Гуліт Генк якась карточка. Побачимо, що він себе про, ну, покаже, проявить. Далі, Андреа Пірло, легенда Мілану, на мою думку. п'ять чотири по зірочкам, я думаю, це така карточка, яка буде мені допомагати щось робити в атаці. Також я купив цього Руй Кошту, Fantasy Hero. Е, прикольна карточка і, блін, подивимося, що вона себе покаже. Чи вартує на тих вісімдесят тисяч, чи може вона, типу, знаєте, як Бернарду Сілва дев'яносто перший, що, типу, треба точно грати за цю карточку, я скажу вам потім. Але побачимо, наприкінці відео я все скажу. Далі, на правому фланзі атаки у нас буде Пауло Футре. Отака е, Ліга Чемпіонівська Hero карточка. п'ять три по зірочкам. І тут, ну, треба трошки може накинути на ударчик. Я думаю, він буде себе проявляти. Я пам'ятаю, коли я з нього грав пару раз, то він був мене приємно вразив мене. Далі, Андрій Миколайович Шевченко, як не взяти його, легенда Мілану. І це навіть не обговорюється, я його взяв. Побачимо, може він буде у нас першим бомбардиром в нашій рубриці, але побачимо, така класна карточка в нього є. І зліва буде е, Пулісік, думали, що це буде Ляо. Ні, я от Пулісіка зловив. Я думаю, блін, непогана карточка, можна затестити Ляо, там вже майже всі переграли за нього. А от за такого Пулісіка я мало де бачив, тому цікаво, така карточка чотири п'ять по зірочкам. Тому така команда, і ми розпочинаємо. Але я вам ще маю показати головного тренера, це Карло Анчелотті. І напишіть, кого ви вибрали тренером для цього Мілану. Я особисто вибрав Карло Анчелотті, бо це доволі відома особистість в Італії. Е, ось так <laughs> я вибрав. А ми розпочинаємо. Let's go! Хотів би вас попросити, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, вліпіть вподобайку та напишіть коментар, бо сімдесят три відсотки дивляться це відео не підписаним. Ось і просідає трошки активність під випусками, під відео. Тому, будь ласка, для мене це дуже важливо, напишіть якийсь коментар від семи слів, підпишіться на цей YouTube канал та вліпіть вподобайку для просування українського контенту. Це дуже важливо. Буду дуже вдячний. Пулісік. Руй Кошта вривається в штрафну! Футре один нуль! Добре. Три. На Миколаєвича. Миколаєвич! два нуль! Андрій Миколаєвич. Шевченко. Так, Пірло. Подача від Пірло. На Тео! Тео! Який розіграш штрафного! Ой, кутового! І Андрій Миколаєвич. Лакі що, вийде зараз? Чи заміни буде якісь робити? Але тут Тео як зіграв. Як Миколаєвич зіграв. три один. Прекрасно. Миколаєвич яку передачку дає! Руй Кошта! Руй Кошта, не маєш права помилитись! Руй Кошта! чотири один! Тео. Подача сюди. Без шансів для Доннарумми. два чотири. Все, Доннарумма, це перший рахунок. чотири два. Ми виграємо, можна вже записувати. Браво. Браво, команда. Давайте зразу ти грати інші матчі, не будемо затримувати, нам грати аж двадцять матчів, хлопці. О, Карло Анчелотті прийшов у свою рідну будівлю.
Е, бля, не дай Бог буде технарь. Я ж згорю.
A few moments later.
Охуєть. Воно мене викидає, я такого ще не бачив.
A few moments later.
Ні, я запишу, що чотири два я виграв, мені байдуже, чесно. Те, що це Electronic Arts, єбана компанія. І ось така трапилась конфузія. Конфуція, така дилема сталася. Е, що робити в такому випадку? Повний матч зіграно, але Electronic Arts, прекрасна контора, як я сказав, і Т П дали мені технічну поразку, і я вирішив зробити опитування в телеграм-каналі. Ось тут скріншот, нічия. І так як я творець даної рубрики, я вирішив взяти відповідальність повністю на себе, і я вирішив зарахувати цю перемогу. Ви можете написати в коментарях, дизлайками якось це, це відреагувати або лайками. Коротше, отак я прийняв рішення, а ви далі дивіться, насолоджуйтесь, що відтворилося в даній вікенд-лізі за Мілан. Так, Руй Кошта, Руй Кошта, Руй Кошта. Дає пас на Миколаєвича, Миколаєвич розбирається тут і тут один нуль. Андрій Миколаєвич Шевченко. Ось так, так, так. Отак, на Пірло. Пі... Ой-ой, як здорово! Крістіан Пулісік. Шевченко! три один, три один. Як зарядив з лівої? Та ти що? Передача на... Туда! Футре! Рахунок чотири три. Пауло, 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 Футре, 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 Футре. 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 Футре! Ха-ха-ха! Фу, зарахували. Ха-ха-ха! Ох, чепуха, не суперник. Правильно зарахували же ж? Здорово, три один. Андрій Миколайович Шевченко. Робить рахунок три один. Добре, чотири один. Поступаємось. Ком'юніті. Та й сам я часто вже викладаю там щось. Шевченко два один. Або я таки вже став якимось криворуким. Я не граю так часто вже. Вау! Оце би зараз Рон закрутив би, я би сказав тоді, що в нього мама дуже приємна жінка. Шевченка. Шевченко на Руй Кошту. два один. два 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 один. Руй Кошта. Я навіть не знаю, чи є суть випускати таку з такою жахливою статою. Ладно, будемо грати. О, червона для Блана. Ну що, камбек може якось зазіхнути.
Футра. Без шансів. шість два. Ну, сорок хвилин. Дуже тяжко зробити. шість чотири. Блять, Пулісік! Шевченко! Хуй. Добре, Андрій Миколайович. Бачу на Крістіана Пулісіка. Пулісік! один нуль. Так, добре. один нуль. На мовчанці трошки зіграв, знаєте? Добре, Руй Коста тут. Добре, зараз команда зіграла два нуль.
A few moments later.
Треба зробити все, щоб цей матч не пішов. Ні, коротше.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Опа. Добре, є Пулісік. Добре, є, вамос. Руй Кошта. Руй Кошта на Пулісіка. Добре є. один нуль. Андрій Миколайович Шевченко забиває. Ну тут зліво він забив. Див. Просто трындець. Я в шоці. Я ж такого в мене було, реально. Пулісіч. Добре, п'ять два. Пулісік. Здорово, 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 здорово. шість три. Муса. На Пірло. Добре, три один. Добре. один нуль. Добре. Пірло. Муса. Муса повтори туди. Є у нас пасажир. Пасажир! Андрій Миколайович, добре є, файно є, неймовірно є. Божечки, Пулісік. Робить рахунок два один. Здорово, Пауло Футре, здорово, як розіграли. Добре є, добре є. Андрій Миколайович Шевченко.
Добре, один нуль. Да, чотири чотири я не візьму, типу я не настільки там. Тік, добре. Nice, один нуль. Вийде? Фу, здорово. Так, добре. Руй Кошта. Не туди я давав. Добре, Футре, два два. Миколайович. Миколайович! Добре, Миколайович. Добре, Миколайович. Ми йдемо в перерву з позитивним ключом. Руй Кошта! один нуль. Да вийдеш, вийдеш. Здорово, позитив, один нуль. Шкода. Так, відкриваємо. О-хо-хо-хо-хо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який пік хороший. Та ви що, просто шикарно. Я вважаю, це позитив? А скільки ти коштуєш? Nice! Здорово! І так, ми провели отаку вікенд-лігу за Мілан. І давайте перейдемо до бомбардирів. Андрій Миколайович Шевченко на першому місці сімнадцять голів, Пауло Футре на другому місці одинадцять голів, Пулісік вісім голів на третьому місці, Руй Кошта сім голів на четвертому місці і на п'ятому місці Тео Ернандес з одним єдиним прекрасним голом. Далі, асисти. Андрій Миколайович Шевченко на першому місці, далі з другого по четверте займають такі футболісти, як Руй Коста, Пауло Футре, Пулісік по вісім асистів і на п'ятому місці у нас Андреа Пірло. Загальна таблиця для Мілану. одинадцять перемог народних з зірочкою, дев'ять поразок також з зірочкою і сорок дев'ять п'ятдесят чотири. Різниця просто жахлива, але треба мати на увазі до того, що багато суперників виходили при рахунку один нуль, два нуль, і деякі матчі я просто програв там розгромно один дев'ять, один сім, там попадався на якихось класних гравців, які вміють грати, а я, наприклад, не дуже вмію грати. Переходимо до загальної таблиці, тут нічого не помінялося щодо голів. Боніфейс на першому місці, на другому Довбик двадцять сім голів, Кенні Дагліш двадцять шість голів на третьому, Герт Мюллер двадцять голів на четвертому. І п'яте, шосте місце поділяють Андрій Миколайович Шевченко і Телья з Байера по сімнадцять голів. Переходимо до асистентів, і тут е, в нас нічого такого не помінялося, можете подивитися. А я вам наголошу, що Боніфейс двадцять асистів, Герт Мюллер п'ятнадцять, Адлі чотирнадцять, Циганков тринадцять і Мусіала дванадцять асистів. І загальна таблиця виглядає таким чином. Ліверпуль на першому місці, Байер на другому, Баварія на третьому, Мілан на четвертому і Довбик і Циганков на п'ятому місяці зі своєю Жироною. А вас попрошу, будь ласка, підпишіться на даний YouTube канал, поширюйте дане відео по тренах українського YouTube. Е, допомагайте, щоб це е, відео і мій канал просувався, розвивались ми, набрали багато кількість підписників. Пишіть, що ви хотіли побачити на, е, на нашому YouTube каналі. А наступною команда буде команда з Іспанії. І хто вгадає, яка що це за команда, ну, нехай буде такий презентик якийсь буде, що то, що то придумаємо, а може ви не вгадаєте, а може не буде презента. Побачимо, проявляти свою активність, чим більше буде коментарів, тим в мене буде більше бажання вас якось нагородити за ваше старання. До нових зустрічей, bye-bye!